дванадцять годин в зав'язаному пакеті. На Одещині зараз рятують немовля, яке покинула помирати матір. Жінка вже має трьох дітей, народила четвертого у власному недобудованому будинку. Поклала його в пакет, зав'язала і пішла геть. Ледь живу дитину знайшов чоловік породіллі, який викликав поліцію. Він і гадки не мав, що саме в пакеті, бо не підозрював про вагітність дружини. Олена Черняєва розповість.
Саме тут, у цій недобудові, тридцятип'ятирічна жінка і народила немовля, зав'язала його у пакет і кинула помирати. Знайшов хлопчика чоловік породіллі, який і не підозрював про вагітність дружини. Прийшов погодувати псів, які охороняють ділянку, і почув якісь звуки. Увійшов усередину і після недовгих розшуків витяг з-під цього старого дивана моторошний пакунок.
Он в шоке был.
Он в шоке.
У него руки тряслись, он не мог даже скорую вызвать. Воды просил попить, я ему дала воды попить.
Хлопчик у зав'язаному пакеті провів дванадцять годин. Медики дивуються, як він узагалі вижив, і кажуть, урятувати малюка може хіба що диво. Адже хоча немовля і народилося здоровим, його дихальна система дуже постраждала через тривалу гіпоксію.
Вчера в Раздельной температура достигала, наверное, сорока в тени, да еще и без кислорода. Состояние ребенка стабильно тяжелое. И прогноз, скажем так, довольно-таки неблагоприятный.
Сусіди кажуть, родина благополучна, виховує трьох дітей – шістнадцяти, десяти і шести років. Батьки не п'ють, обоє працюють.
Хороший муж, работящий, работает на железной дороге.
Да. Достроили дом, сейчас забор построили.
Вот, достраивает.
Хороший.
Трудяга такой. Никогда не видели, чтобы он там выпивший был или это, или что. Все нормально.
Дети приезжают, помогают.
Дети.
Но жену мы почти не видели, она редко сюда приезжает.
Жену, да.
Жінка зараз у лікарні. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом залишення дитини у небезпеці. Однак після допиту і психіатричної експертизи породіллі справу можуть перекваліфікувати як вбивство.
Буде проведений її допит, ми будемо розуміти, що вона, яке вона має відношення, моральне, суб'єктивне відношення до даного діяння. Є певні умови вважати, що дитина свідомо була залишена в такому стані, що вона не могла вижити.
Якщо справу перекваліфікують, жінці загрожує до п'яти років ув'язнення. Адже те, що вбивство скоїла мати дитини одразу після пологів, вважається пом'якшувальною обставиною. Про причини моторошного вчинку жінки наразі можна лише здогадуватися. Відомо лише, що свою вагітність вона приховала і від родичів, і від лікарів. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, Т С Н, один плюс один.